Біженство та міграція мають величезну різницю. Таку саму, як різниця між, наприклад, походом в зоопарк, щоб на тигра подивитися, і втечею від нього у дикій природі. І мова зараз зовсім не про те, хто страждає більше, ті, хто залишився в Україні під обстрілами і без світла, чи ті, хто поїхав. Проблема зовсім в іншому. Люди, які виїхали, часто потрапляють у пастку. Вони вважають, що зобов'язані почуватися добре просто тому, що вони знаходяться в безпеці. Я вже дуже давно працюю з обома категоріями клієнтів. І з тими, хто вдома в реаліях війни, і з тими, хто за кордоном в умовній безпеці. І майже кожному клієнту за кордоном мені доводиться пояснювати одну просту річ. Те, що із вами відбувається, це не примха. Це наслідок абсолютно іншої мотивації. Зараз поясню. Дивіться, є мотивація до. І це якраз про міграцію. Люди, які свідомо обирають переїзд, готуються до цього. Вони вчать мову, обирають країну, планують бюджет. Їхня мета – покращити своє життя, вийти з нуля в плюс. І це позитивна мотивація, вона дає ресурс. Так, у них теж будуть кризи, будуть складнощі, але їхня психіка має фундамент. Це був їхній свідомий вибір. А тепер про біженство. Тут працює виключно мотивація від. Головна мета – не покращити якість свого життя, а врятувати його. Врятувати себе, врятувати своїх дітей, врятувати майбутнє цих дітей. У вас не було часу на підготовку, ви не вчили мову заздалегідь, не відкладали гроші на переїзд, не вивчали менталітет країни, в яку ви збираєтеся поїхати. Ви просто тікали від цього тигра. І коли ви добігли туди, де тигра немає, ви не отримали ресурс, ви просто видихнули. Ви не покращили рівень життя, а ви його врятували. Ви його законсервували або навіть втратили в якості, тому що так виглядає реальність українського біженця. Тут немає фактору «я хочу», тут є фактор «я змушена». Відсутність свідомого вибору і підготовки – це додатковий вид травматичної ситуації. Це дуже-дуже складний процес. Саме тому ви можете годинами скролити новини, саме тому можуть виникати депресивні стани, саме тому адаптація йде так важко. Тому що у вашій психіці цілком можливо просто немає тієї частини, яка хоче ідентифікувати себе з цією новою країною. Ви її не обирали. Якщо вам зараз важко, якщо ви не відчуваєте тієї радості від Європи, про яку вам можуть казати інші, знайте, з вами все в порядку. Ваша реакція – це нормальна відповідь на ненормальні обставини. Не вимагайте від себе емоцій туриста, коли ви проживаєте досвід вцілілого. Бережіть себе.